Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates. І сьогодні ми будемо в'язати ось такий в'язаний пояс до спіднички. Або, можливо, хтось хоче зв'язати собі брючки тепленькі на осінь, на зиму, чи шортики. Тож, ось такий гарнючий, вже з різинкою заправленою пояс. Тож, зараз я розповім про нього трішечки і почнемо в'язання. Набираємо ми звичайним класичним методом потрібну кількість петель. Скільки ж то петель? А ми спочатку в'яжемо обов'язково зразочок. Зразочок з тих ниточок, з яких ви плануєте в'язати виріб. Це все насправді дуже просто. Потім ви берете лінієчку, прикладаєте до свого зразочка полотна, перш ніж почнете в'язати виріб, до зразочка, який бажано би випрати, і дивитесь, скільки у вас петель виходить в 10 сантиметрах. Ось, і від цього відштовхуєтесь, робите заміри талії. Ось, ви знаєте, скільки у вас сантиметрів талія, ви знаєте, скільки у вас петельок в 10 сантиметрах. Це все множите і набираєте потрібну кількість петель. Обов'язково підбираєте собі різиночку, ось, або, можливо, ви на шнурочку хочете, на якійсь стрічечці. Ось. І в'яжете двійну висоту вашої різинки. Ось у мене ось була така різиночка 3 см. Це вже залишок її. Так, да, 3 см. Тож ви можете взяти вужчу, ширшу, це все за вашим бажанням. Але якщо ви плануєте в'язати повноцінний виріб, то для резинки ви берете спиці як мінімум на один розмір менші від основного полотна. Тож, після того, як ми сховали нашу різиночку, у нас на спицях лишаються ось петельки, та ж сама кількість петельок, які потім ви будете збільшувати з певним ритмом і підбирати вже свій зразочок, збільшувати для потрібної кількості петель на розширення, коли ви вже будете в'язати основне полотно, ось де у вас може бути якийсь візеруночок, якісь коси, арани, будь-то, можливо, то буде різинка, ваш будь-який задум. Починаємо в'язати.
Тож, беремо спиці кругові, бажано би взяти 60-80 см для нашого пояса, щоб було зручно. І набираємо звичайним класичним методом потрібну кількість петельок. Потрібно це, я вже казала, ми міряємо свою талію, в'яжемо зразочок, все це множимо і дізнаємось, скільки потрібно нам петельок набрати для нашого пояса. Адже у кожного це буде мірочка своя. Тож, набираємо ось таким чином, звичайним класичним методом потрібну кількість петель. Ось, набираємо до того моменту, поки нам не потрібно буде з'єднати наше в'язання в коло. І як наберемо, то зустрінемось саме на цьому моменті. Я покажу, як я з'єдную в кругове в'язання набрані петлі. Тож, набрали ми потрібну кількість петельок. І зараз хочу звернути увагу на дуже важливий момент в круговому в'язанні. Це ось коли ми набираємо дуже багато петельок, і у нас вони виглядають ось таким чином, наш набірний край. Дуже важливий момент це коли ми почнемо об'єднувати петельки в коло і в'язати по колу, нам потрібно обов'язково для самого першого рядочку перед об'єднанням в коло наше в'язання вирівняти всі петельки, весь набірний край, щоб не було ось таких от моментів перекручених, коли ми з'єднаємо наше в'язання і почнемо в'язати по колу, то нас потім зустріне прикра ось така буде історія, і наш весь край буде перекручений, тобто в'язання не вийде однорідним та рівненьким. Тому ми перед початком з'єднання петельок в коло маємо обов'язково ось так впевнитись, вирівняти, розправити наш набірний край. Ось обов'язково. Навіть якщо вони будуть і збиратись, ці петельки, ми маємо їх збирати ось для себе в одному ритмі, йти до кінця лівої спиці. Ось ми впевнюємося, що у нас петельки будуть рівненько лежати, навіть якщо вже вони потім будуть ось так далі збиратися в таку хвиличку з брижечкою, але ми маємо впевнитись, що вони повністю всі нами проконтрольовані та вирівняні. Ось, оце вже тепер вони нарешті вирівняні, і ми можемо підтягти до кінця спиці. Тут ми вже знаємо, що ми їх всі перевірили та вирівняли. Ось таким чином нахил, щоб не було ось цих всіх перекручень.
І тільки після цього ми об'єднуємо наше в'язання в коло. Беремо основну ниточку, нам потрібно останню петлю з правої спиці перекинути через останню петлю з лівої. Ось таким чином. Все. Ось ми перекинули, цю спускаємо, підтягуємо ниточку, наше в'язання, ось так підтягуємо. Обов'язково, щоб рядочок об'єднався в один. Ось. І продовжуємо далі наше в'язання за нашим задумом. Все, вийшло, не розшарувалась ниточка. Ще підтягуємо в процесі, впевнюємось, що в нас в'язання йде щільненько та однорідним полотном. Щоб тут не роз'єдналось воно, просто потрібно підтягти і слідкувати за ниточкою, поки ми пров'яжемо перший, а можливо ще другий рядочок. Просто звертаємо на це увагу. Ось таким чином пров'язуємо і далі в'яжемо все за нашим задумом. В даному випадку це наш пояс, тож ми в'яжемо по колу рівно ту висоту, стільки нам буде потрібно. Тобто це наша майбутня ширина поясу. І зазвичай ми орієнтуємося, якщо ми плануємо різиночку, це на ширину нашої різиночки. Нам потрібно пров'язати дві такі висоти. От якщо у нас різиночка, наприклад, 3-4 см, то ми маємо пров'язати 6 або 8 см у висоту, плюс пару міліметриків на запас. Тож, якщо ми беремо цифру 3, різиночка 3 см, в'яжемо у висоту 6 см плюс пару міліметрів. І далі потім зустрінемось. Тож, я пров'язала довжину полотна рівно стільки, щоб його можна було скласти вдвічі. Ось таким чином. Зараз підтягну петельки, щоб вони не злетіли, і покажу, що ми робимо далі. Далі нам потрібно взяти резиночку, яка має бути всередині цього поясу. Ось ми обов'язково приміряємо, щоб все було щільненько, охайно та надійно. Ось вона повністю ховається, буквально міліметрик. Ось, щоб ми могли її зав'язати, сховати. Тож, що ми робимо далі? Ми далі маємо підгорнути ось цю частинку Ось таким чином скласти. Але спочатку ми дивимося обов'язково, щоб у нас рівненько йшли петлі і не було ніякого перекосу. Тож, обов'язково проведемо лінію, ось у нас початок, де ми починали, і ми маємо провести лінію чітко до ось цього моменту і тут спинитись, в'язати. Далі я підгортаю ось таким чином, підгортаю і маю знайти петельку ось набірного краю, петельку набірного краю і підчепити її. Так, зараз зробимо це. Ось ця петелечка, ось вона, ось вона. Можемо цією спицею підчепити, але якщо так от дивишся незручно, то можна взяти додаткову або голочку для в'язання, якою буде легко підчіпляти, або крючечок, дивлячись, що вам зручніше. Тож, ось ця петелька, ось вона, початок наш набірного краю. Ось ми її підчепили і маємо, зараз підтягну, щоб нічого не злетіло, і маємо накинути її на спицю ось таким чином. Ось ми її накинули. І далі не плутаємо початок наш, цю ниточку відкидаємо, а беремо основну ниточку, якою ми в'яжемо. І ми маємо цю ниточку, яку ми, петельку верніше, петельку, яку ми підняли з набірного краю, пров'язати разом. Так, а в даному випадку не вийде. Я зараз її знімаю. Чому показую? Тому що петелька дивиться ось праворуч, а нам потрібно, щоб вона була не перекручена, коли ми будемо пров'язувати дві разом. Я її міняю сторонами, ось щоб петелька була розвернута. Потім додаю ту петельку, яку ми підняли з набірного краю, і пров'язую їх дві разом. Ось таким чином я її пров'язала. А, до речі, ось тут, де ми починаємо, бажано би поставити маркер. У мене зараз він... А ну, секундочку. Так, є поруч маркери. Так, обов'язково поставимо маркер для зручності, щоб ми бачили, де нам спинитись. Це буде правильно і зручно. Ось, зафіксували. І так робимо далі з кожною петелькою.
Маємо підняти кожну петельку. Ось таким чином зачепили її. Ось ми її зачепили, тримаємо. Тут у нас петелька дивиться в праву сторону, а нам потрібно, щоб вона була розкрита, коли ми пров'яжемо, тож я її міняю стіночки, накидаю ось цю петельку, яку ми з набірного краю взяли, і давайте будемо в'язати спицями це все. Ось, і пров'язуємо їх дві разом, як одну. Ось, все підтягуємо щільненько. І далі, кому зручно, можемо набирати ось таким чином спицями, але, як я дивлюсь, в даному випадку мені буде з цією пряжею, все залежить від пряжі. От, якщо це бавовна, вам буде трішечки легше, не так закручується край. А в даному випадку ось мені зручніше крючечком. Так, підняли петельку з набірного краю, цю повертаємо в другу сторону. Якщо ви в'яжете, як то кажуть, не бабушкиним методом, так називають <laughs> мій метод, от, то вам, можливо, і не треба буде повертати її. Ось ми її розвернули і пров'язуємо дві разом. Ось таким чином. Все щільненько підтягуємо і таким чином вчиняємо до самого кінця по колу, поки ми не дійдемо до нашого маркера. Так, дивимось далі. Кожну, кожну петельку ми маємо підняти нашого набірного краю. Знову підняли, цю потрібно в даному випадку повернути. Обов'язково звертаємо увагу, як у нас лежать, в яку сторону дивляться петельки, це дуже важливо для охайного та гарного полотна. І знову пров'язали дві разом. Так, дві разом. Далі піднімаємо петельку, цю розвертаємо. Ось, і поруч підняту одягаємо. Тепер пров'язуємо дві разом. Ось таким чином. Знову піднімаємо петельку з набірного краю. Ось, маю надію, вам все видно. Ось цей набірний край. Кожну петельку одну за одною ми маємо підняти. Ось вона, підняли, зачепили. Цю ми маємо розвернути, щоб потім, коли ми пров'яжемо, наше полотно було красивим та охайним.
Оп, знову пров'язали. Ось так у нас зсередини закривається охайненько та рівненько. І ось така лицьова сторона. Дуже гарно та охайно. І ще раз покажу, можливо, хтось не до кінця помітив, як це. Ось беремо за край. Не дуже зручно на камеру. Тримаю, щоб вам видно було. Цей набірний край іде як косичка із двох, ми беремо за крайню. Далі розвертаємо петельку, цю одягаємо і пров'язуємо дві як одну разом. Ось. Ось так гарненько у нас це все виходить. Якщо комусь зручно чи хтось бажає, можна вже вставити резиночку ось таким чином. Можна вставити резиночку, а можна вставити її вже зручно буде, мені здається, зручніше потім, коли ми вже пров'яжемо якусь частину нашого пояса або більшу частину, і під кінець вже вставити цю резиночку. Ось. Як гарно дійсно виходить, дуже гарно виходить. Ось вільно резиночка ховається і такий от охайний, рівненький виходить край. І так продовжуємо до самого кінця. А потім зустрінемось, я покажу, як ми будемо закінчувати і закріплювати цю резиночку. Тож, дов'язали ми до того моменту, коли нам потрібно зшивати резиночку. Ось. Ось такий вийшов пояс. Ось так це виглядає з лицевої сторони. Ось так охайно всюди. І ось така внутрішня його частинка. Також охайна, рівненька, все однакове і дуже гарно. До речі, на всяк випадок раджу не в сам притул в'язати полотно по резиночці, а буквально трішечки, декілька міліметриків лишити вільного місця. От зовсім-зовсім трішечки. Це потрібно на всяк випадок для усадки виробу і для можливості вільного розтягнення, зручного та комфортної посадки. Тож, я вважаю, що потрібно врахувати оці декілька міліметриків. І далі ми не дов'язуємо зовсім трішечки, ось, для того, щоб нам було комфортно шити нашу резинку.
Тож беремо її, ось можна її витягти для зручності, ось таким чином. Головне впевнити, що вона у вас не перекручена якось там, і все рівненько. Тож, беремо, складаємо, ну, буквально трішечки, не потрібно багато, один на один. Беремо ниточку і проходимо з ниточкою, бажано би в одну сторону і так само в другу сторону. Фіксуємо повністю наш шовчик. Не хочу я товстого шва, тому я зроблю невеличке таке з'єднання, зовсім трішечки, і пройду у дві сторони. Ось, закріплю бочки обов'язково, зафіксую. І далі можна буде пройтись повністю вздовж всієї резиночки. Ось, рівненько зафіксувати все. І наш пояс готовий. Кому як зручно, але бажано би пройти в одну сторону та в другу. Тож, я думаю, це можна зробити самостійно. Потім ми вставляємо назад цю резиночку, ось, і пров'язуємо повністю все до кінця. Я вже прошию це потім сама. І закриємо залишок нашого полотна, який у нас лишився. Таким самим чином, як ми закривали повністю весь пояс. Тож, ось такий гарний та охайний вийшов пояс, дійсно, без жодного зайвого будь-якого шва, чи, <laughs> як то кажуть, без сучка та задоринки. Тому бажаю всім ось таких рівненьких та гарненьких виробів. Ось такий виходить гарний пояс з усіх сторін. Внутрішня сторона і така ось лицьова.